Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Одного політика з Харкова, яскравого прихильника Росії та всього російського Михайла Добкіна, пам'ятає багато українців. Особливо за часів, коли він разом зі своїм близьким другом Геннадієм Кернесом кликали Росію в Харків. Один з найвідоміших критиків Євромайдану під час Революції Гідності відкрито підтримував Беркут і називав протестувальників клоунами. А зараз вирішив затьмарити людям очі, демонструючи зміну своєї позиції. Колишній регіонал вибрав вдалий час для цього. Так у мережах розлетілись світлини, де Добкін приміряв на себе військову форму. Відповідно, світлину з політиком оприлюднила його донька. Також у мережі з'явилася світлина, на якій Добкін заліз на спалений російський танк. Ви запитували, де мій тато? У відрядженні у дуже короткому «Люблю і пишаюся, слава Україні та нашій землі», підписала допис Алла Добкіна. Показуху Добкіна почали належно коментувати. Глянув відео Добкіна, де йому дали походить біля танка, одягнув на своє лице танковий шолом. Він тепер патріотом став, написав політик «Інформнапалм» Антон Павлушко у своєму Фейсбуці. Дуже не хотілося б бачити цих людей в політиці після війни, а вони ж полізуть. Якийсь там Куп'янськ залюбки обере собі Добкіна за депутата. Саме тому зараз до армії начебто ломанулись оці колишні ляшки Добкіни. У нас уже Вілкул патріот, що там Труханов. Суддю за російський паспорт зняли, але це ще не точно, а коли мерів почнуть за це знімати. Вже просто бачу якусь полегшену версію ОПЗЖ в перші роки помірковану і обережну, але з критикою всього. А далі, чим далі від війни, тим більш борзу та зрештою проросійську, пише Павлушко. І будуть ті, що поведуться, за гречку через обіцянки швидко відбудувати і просто бо згадають лице з плакатів. Після того, як фото Добкіна потрапило до соцмережі, його прокоментував і начальник штабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Хто дозволяє таким клоунам поплюжити форму? Саме через таких політиків ми воюємо та втрачаємо найкращих синів нації, а комусь на це байдуже. Йому важливо зробити фотосесію у військовій формі. Запам'ятайте, колаборант гірший за окупанта, адже він руйнував країну зсередини, за це треба відповідати. Не треба зараз малювати себе патріота. Всі ми добре знаємо наміри цих маріонеток, колишніх зрадників не буває. Нагадаємо, Добкін через 4 місяці після вторгнення російської армії на територію України заявив, що став українським націоналістом. Про це він написав на своїй сторінці у соціальній мережі Інстаграм, виступивши з різкою заявою на адресу Росії. Я не знаю, коли це закінчиться і чи закінчиться взагалі. Я не знаю, скільки втрат у плані людських життів та зруйнованої інфраструктури ми ще отримаємо, але що я точно знаю, то це те, що якщо хоч навіть і не ми, то наші діти вже точно гарматами, ножами, а якщо доведеться навіть хоч і зубами, але все одно будуть бити, різати або рвати цих тварин за все те, що вони принесли своїм рилом на нашу землю. Називайте мене націоналістом, зазначив Добкін. Крім того, соцмережі здивував вчинок Добкіна щодо ЗСУ. Дивно, що Добкін після вторгнення російських окупаційних військ в Україну повністю змінив ставлення до Росії та зайнявся допомогою українській армії. Публікуючи на своїй сторінці в соціальній мережі Інстаграм повідомлення про звірячі обстріли Харкова з боку російської армії, Добкін оголосив про збір допомоги для ЗСУ. Він заявив, що готовий обміняти рідкісну та дуже дорогу для нього особисту модель мотоцикла Харлей Девідсон, привезену зі США, на мікроавтобус або пікап для потреб ЗСУ. До війни Добкін вважався одним з найактивніших проросійських політиків України, критикуючи український націоналізм.
Уповноваженим органам слід звернути увагу на несподівану зміну позиції колишнього регіонала. Уповноваженим органам слід звертати увагу на несподівану зміну позиції колишнього регіонала. Якщо він думає, що своєю нібито службою у лавах Збройних сил він може відбілити свою репутацію, то з цього приводу є значні сумніви. Ніхто не забув його діяльність проти України як мінімум з 2013 року і проросійських мітингів у Харкові. Кримінальна відповідальність і в'язниця обов'язково знайде своїх героїв. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.